Друзі, всім привіт! Якщо в нас ось така історія, дивіться, ось такі перці, ось їх так багато, я порахувала вісім перчинок отаких здорових на кущику, що навіть не витримує підв'язка, то нам необхідно підгодувати такі рослинки калієм, щоб прискорити визрівання перцю. Також підгодовка калієм нам дасть більш насичений, більш солодкий аромат для перців, так і для томатів. Тому дивіться, не під корінь, а по листочку в похмуру погоду або ввечері ми оброблюємо будь-яким препаратом з підвищеним вмістом калію. Це може бути мастер з підвищеним калієм, це може бути хілатин калію, це може бути рост-концентрат з підвищеним калієм. І обов'язково по листочку. Під корінь це більш для систематичного підгодовування, а по листочку це буде як швидка допомога. І тоді наші перчики нальються і будуть ось такі здорові, класні. Ось такі в мене є перчики. Їх теж по вісім-десять на кущу, рослині буде важко. Тому давайте їй допоможемо, а вона допоможе нам. Гарних врожаїв!